Фінальний раунд битви талантів позаду. Хто ж нокаутував журі на цьогорічному конкурсі? Хто таки повірив у себе, досягнув перемоги і поклав до кишені 5 тисяч гривень? Дивіться далі в нашому репортажі.
На вулиці прохолодно і збирається на дощ, але народ теж збирається на битву талантів.
Чому прийшли? Холодно все-таки.
Ожидаем победы дочери.
На дочку посмотреть.
І що ви їй побажаєте перед виступом?
Победы, конечно.
Та перемога дістанеться лише одному. Змагалися за неї на мистецькому ринзі 15 учасників. 10 кращих війшли до фінального раунду. Журі в очікуванні запеклого бою.
Удачі!
Победы!
Шалених емоцій, щоб не змерзнути.
Искренности, тогда все будет классно.
И, конечно, уверенности в себе.
Хоч температура повітря того вечора значно впала, на сцені було гаряче.
Гріємо, гріємо. Звичайно, перемоги.
Я думала, що холодно мені, але коли я дивлюсь на цих дівчат, я розумію, що я просто слабак. Пані, скажіть, будь ласка, що вам не давало змерзнути на сцені?
Хвилювання. Ми дуже хвилювалися перед виступом.
Все-таки задоволені собою чи ні?
Так, оцінки нам довели, що ми гарні.
Упевненості в собі цим сміливцям не бракує. Легкого шляху до перемоги тут ніхто не шукає.
Більшого. Завжди більшого треба очікувати від себе, требувати від себе як можна більше.
Скажи, будь ласка, ти не замерзла в такій сукні?
Ну, не. Когда исполняю песню, мне все отходит.
Які відчуття перед виходом на сцену?
Ой, я дуже хвилююся, бо знову обрала складну пісню, <laughs> як завжди. Сподіваюся, що все буде добре.
А ось у цієї дівчини не все добре.
Була більше грязьова анімація, аніж пісочна анімація.
Пісочне мистецтво журі оцінили по максимуму. Всі десятки принесли «Конкордії» перемогу і 5 тисяч гривень.
Те, що «Конкордія» мала великі шанси на перемогу, уже говорив і перший тур. У другому турі вони закріпили, власне, свій успіх.
На сайті ж СОДА ТРК продовжується голосування за народного улюбленця. Триватиме воно до кінця тижня. Переможця теж очікує подарунок – сертифікат у спа-салон, кажуть організатори. А ще обіцяють, битва талантів тільки набирає обертів.
Вважаю, що, мабуть, наступного року це буде більш такий масштабніший проект, але будемо надіятися, що в нашій країні буде мир.
Світлана Паламарьова, Антон Загайко. На часі новини.